Вітаю вас на каналі Невідчепна думка. Запрошую вас на восьму вікторину. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, залишити коментар та поділитися посиланням з друзями та знайомими. В Україні в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті зброєносець, слуга при козакові із старшин. Правильна відповідь – джура. Друге запитання. Яка країна розташована найближче до Антарктиди? Правильна відповідь – Чилі. Третє запитання. Що таке шандал, жирандоль, дикирій, менора? Правильна відповідь – це свічники, тобто підставки для встановлення свічок. І не плутайте з підсвічниками. Четверте запитання. Найхолодніша планета Сонячної системи. Уран – найхолодніша планета Сонячної системи. П'яте запитання. Українське місто, де в десятому столітті була побудована Десятинна церква. Десятинна церква була побудована в десятому столітті в Києві. Шосте запитання. Країна, де проїзд буде безкоштовним при запізненні поїзда більше ніж на одну хвилину. Такою країною є Японія. Сьоме запитання. Який давньогрецький філософ був учителем Олександра Македонського? Учителем Олександра Македонського був Аристотель. Восьме запитання. Ким за фахом був винахідник Йосиф Ласко, який представив людству цукрову вату? Йосиф Ласко був стоматологом з Нью-Орлеана, однак подати заявку на отримання патенту цей стоматолог не додумався і тим самим позбавив себе пріоритету на винахід. Дев'яте запитання. Країна, в якій знаходиться найдовший міст.
Даньян-Куншанський міст в Китаї має довжину сто шістдесят п'ять кілометрів і є найдовшим в світі. Десяте запитання. Висота Говерли над рівнем моря. Висота Говерли дві тисячі шістдесят один метр.